З любов'ю і турботою про клієнтів будівельна компанія «Вамбуд» відзначає своє десятиліття. Радість ювілею хотіли розділити не лише в колективі, а й з покупцями квартир. Тож влаштували для них спеціальну акцію. Відшукали першого маленького мешканця, котрий народився у будинку за адресою вулиця Вовчинецька, 121, аби вручити йому подарунок. Цей дім символічний для «Вамбуду», оскільки був першим, і з нього почався розвиток компанії.
Всі знають наш девіз: ми не зводимо стіни, ми будуємо майбутнє. Саме в дітках наше майбутнє. От як дітки розвиваються, так розвивається наша компанія. Як вони не стоять на місці, досягають кожного дня, в них є певні досягнення. Так само в нашій компанії щодня є певні досягнення. І щирі посмішки дітей надихають нас на створення все нового і кращого житла.
У подарунок від «Вамбуду» маленький Владислав отримав сертифікат на придбання велосипеда, тож уже невдовзі зможе купити собі новенький транспортний засіб.
Мені дуже подобається їздити на велосипеді. У мене буде новий велосипед тільки на виріст.
Мама Владислава Катерина Левицька каже, у будинку від «Вамбуду» мешкають вже понад 5 років. Якістю житла вельми задоволені, тож раді, що свого часу віддали перевагу саме цій компанії.
Обрали саме цей будинок, дуже сподобалось планування, дуже сподобалось місце розташування, взагалі сама квартира, дуже задоволені. Тут у нас вже народилося троє дітей, велика сім'я.
У компанії «Вамбуд» відзначають, співпраця з клієнтами у них не завершується разом із продажем квартири. Із мешканцями зведених ними будинків співпрацюють та підтримують дружні відносини і надалі.